У бібліотеку не лише за книгами, але й комфортним місцем для праці чи навчання. У книгозбірні імені В'ячеслава Чорновола віднедавна функціонує новий мультимедійний коворкінг-центр. У такий спосіб бібліотеки Дрогобича осучаснюють та перетворюють у багатофункціональні простори. Коворкінг відкрили з ініціативи відділу промоцій, туризму та креативних індустрій, якому вдалося виграти грант під реалізацію цього проекту.
Цей коворкінг створено в рамках проекту «Соціальна інтеграція внутрішньо переміщених осіб в партнерських громадах Львівської і Дніпропетровської областей». Дрогобицька громада виграла цей грант, і в нас на базі бібліотеки Чорновола тепер є коворкінг. Він не тільки для внутрішньо переміщених осіб, він загалом для всіх охочих, але для ВПО це дуже була гостра потреба мати якесь місце, де можна попрацювати, мати місце з обладнанням, яке прислали нам наші партнери.
Як розповідає керівник бібліотечної системи Марта Андрусик, із евакуацією з окупованих територій у Дрогобич внутрішньо переміщених осіб гостро постало питання коворкінгів у місті. У бібліотеці Чорновола на перших порах такий простір облаштовували з допомогою наявної комп'ютерної техніки. Тепер ж із залученням гранту вдалося відкрити сучасний та повноцінний коворкінг-центр.
Це сучасне нове обладнання, яким може скористатися будь-який мешканець Дрогобича, а також внутрішньо переміщені особи. Також в рамках цього проекту не тільки надійшли комп'ютери, ці моноблоки, які ви бачите, надано нам і принтер, мультимедійна дошка, проектор і екран. Ми самі використовуємо це в наших масових заходах, які ми проводимо в бібліотеці, але також і громадяни можуть проводити тут і тренінги, навчання з різних галузей знань.
Найбільшим попитом коворкінг користується серед тих, хто шукає нове місце праці, працює дистанційно або ж навчає чи навчається сам. Зручно облаштовані робочі місця дозволяють у комфорті та з користю попрацювати. Окрім відкриття сучасного коворкінгу, сам грант є багатоструктурним і пропонує навчання для переміщених осіб із основ бізнесу та його розвитку в умовах війни.
Там було 6 модулів навчання, всі охочі могли зареєструватися, пройти курс. Цей курс триває вже зараз, нещодавно відбувся 4-й модуль навчання. Там починаючи від фандрайзингу, закінчуючи бухгалтерією, найманими працівниками, тощо це все якби підтримують, вчать підприємців. І окремим проектом також було створення телеграм-каналу, спільного телеграм-каналу для громад Львівської і Дніпропетровської областей. В цих телеграм-каналах за хештегом внутрішньо переміщені особи можуть шукати необхідну інформацію для себе. Вона ділиться по групах. Це вакансії, послуги, можливості, навчання, активності тощо.
Дрогобичани новину про коворкінг у бібліотеці міста зустрічають радо. Кажуть, це додатковий ресурс для книгозбірні привабити читачів та стати затребуванішими.
На мою думку, це добре, тому що бібліотека осучаснюється і, можливо, більше молоді буде ходити туди і працювати є можливість.
Я думаю, що це добре для молоді, та як це відбувається як заохочення для них, щоб вони більше частіше відвідували такі приміщення, ну як бібліотеки. І це буде позитивно впливати на їх розвиток.
Думаю, це дуже класно, що все стає сучаснішим, навіть в нашому Дрогобичі багато чого змінюється. Я думаю, це дуже класно. І я перший раз дізналася і тепер дуже хочу піти.
Іти в ногу з часом та якісно оновлюватись бібліотеки міста намагаються давно. Рік тому у дитячій книгозбірні запрацював сервіс «Бібліоняня». Батьки залишають дитину на бібліотечного працівника на кілька годин, а ті з користю проводять час.
Ми хочемо, щоб тут діти хотіли бути весь час, щоб вони хотіли сюди приходити, проводити тут час. Мама приходить, залишає нам свою дитину і йде по своїх справах. І це буде дуже гарно для батьків, і буде цікаво і змістовно для діток.
Нашими послугами бібліоняні користуються активно. Це, як ми вже говорили, збільшує час для мами, для батьків. Тобто ви можете залишити дитинку на годинку, можливо, домовитися і більше, і в цей час займатися власними справами. Але вашій дитині на протязі цього періоду теж цікаво. Ми проводимо голосні читання, ми проводимо перегляд всяких цікавих фільмів, мультсеріалів, і ми займаємось майстер-класами.
А ще бібліотеки Дрогобича якісно поповнились новими виданнями. Посприяв цьому процес дерусифікації. Із бібліотечних фондів міста та територіальної громади вилучили понад 37 тисяч радянських книг.
Ми списали дуже багато з фондів наших бібліотек Дрогобицької централізованої бібліотечної системи. І для того, щоб поповнити фонди, це необхідна дуже велика кількість коштів. Але завдяки керівниці відділу культури Лесі Романні Татарській і з її ініціативи звернення до пані Ади Миколаївни Роговцевої про нашу проблему дізналася вся Україна. І до нас надійшло завдяки цій акції «Подаруй бібліотеці книгу» понад 2000 примірників сучасних україномовних видань, цікавої якісної літератури.
Змінюватись, осучаснюватись та ставати просторами цікавими і затребуваними як мешканцями міста, так і переміщеними особами. Бібліотеки Дрогобича стали місцями, у яких можна як попрацювати, так і відвідати культурні масові заходи. Ну і, звісно ж, не слід забувати про книги, бо вони навчають, збагачують та в час війни лікують душу.